Усім привіт! Хочу познайомити вас з нашою вишуканою колекцією скляного посуду, яка створена для ідеальних літніх моментів. Прозоре скло виблискує на сонці, додаючи легкості та свіжості сервіруванню. Кожен келих та бокал мають витончені рельєфні візерунки, які створені для справжнього задоволення. Кожен ковток у них стає особливим. Вони ідеально пасують як для святкування тостів, так і для затишних вечорів. Прозорий декантер вражає своїм лаконічним дизайном і продуманою формою. Він легко лежить у руці, а широкий носик дозволяє зручно наливати напій, не проливаючи жодної краплі, стане окрасою будь-якого столу, ідеально підходячи для подачі води, соку чи вина. А склянки підкреслюють чистоту води, соку чи коктейлю, додаючи щоденним моментам нотку естетики. Класична форма поєднує стиль та зручність, роблячи щоденне сервірування легким і приємним. Цей посуд не лише практичний, а й додає вишуканості до будь-якого інтер'єру, як для повсякденного вжитку, так і святкових моментів. Ця чарівна скляна колекція наповнена витонченістю та ніжністю, ідеально пасуватиме для святкового столу чи романтичного чаювання. Блюдо з кришкою – це поєднання практичності та витонченого стилю. Завдяки кришці ласощі залишаються свіжими і захищеними, а сама подача виглядає акуратно і естетично. Скляна тортівниця на ніжці – втілення елегантності, що перетворює будь-який десерт на справжній витвір мистецтва.